Впевнена, що будуть писати, які ми дурні. А ми, а ми, а ми задоволені дурні.
Бо поганий трактор.
Кажу наперед, бо ми купили трактор і пофіг на те, що в нас ще не повністю зроблений <laughs> ремонт в будинку. Всіх вітаю на своєму каналі. Приїхали ми сюди, чекаємо машину з важливим грузом. Про що я й казала, що ми щось таке цікаве купимо. Зараз почнуть нас закидати тапками, казати, що ми авантюристи, що не зробили до ладу будинок, вже щось купуємо. <clears throat> А нам все одно. Кожна людина має писати що завгодно, а ми маємо право робити все, що нам хочеться. Фух. Чим ближче час, тим якось швидше починає битися серце, як воно взагалі що приїде.
А, бачиш, тут їх два. Откуда? Откуда убрать руки? Ну я ж не можу, не можу. Страшно. Той возьми.
Ні.
Ні? Чого? Це чикен?
Ні.
Це крутий.
Мені той не подобається.
Сина, диви, що приїхало. Скаут. Ти бачиш, що приїхала? Трактор, да?
Трактор.
Трактор?
Доброго дня.
Це бачиш, ґрунт орками. Скаути не дочекались. Так, а ключ? А вон ключ. Я думаю, в такому болоті їх загружають. Що, заяць, що? А ми все одно. Да, да. Трошки вправо. Отак.
Та куди вправо-вліво, може, треба?
Право, право. Ще право трохи. Отак, да. Норм, норм, потихеньку.
Той момент, коли права купив, а їздить ні.
Да. А задом просто Так що хай хлопці по вулиці розгрузити, так? Так, бо треба буде не так. Так і фрезу треба зняти.
А тепер я туди хочу сісти. Поки хлопці займаються, розкажу. Придбали ми ось такого собі звіра, щоб обробляти собі землю. Скаут ту двісті п'ятдесят чотири. Дякуємо компанії Агрошоп за ось такого звіра.
Той момент, коли їздить не купив. <laughs>
<laughs> Да, сигнал це дуже важливо, що треба перевірити.
Подожди.
Ну, а ми загалом купили собі ось такого звіра для того, щоб ним працювати і обробляти свої ото колдиби, які понароблювалися. Такий гарненький маленький тракторець скаут ту двісті п'ятдесят чотири. Повноприводний, правильно, чотири на чотири, вісім передач. Ну, якщо що, там мене виправляй. <laughs> Так, загалом, ну, моє враження класне, тому що ви бачили, що там стояв ще один такий синенький, так? Е, нехай він там, як кажеться, і трохи розфофирений, але мені цей більше сподобався. То якийсь такий, не знаю. Ну, цей прикольніший. І на вигляд, і взагалі. Але чогось я думала, що він буде трішки менше. Не знаю чого. Ну, типу там нижче, типу іграшкового. Ну, таке собі. Але загалом прикольно. Е, і колір, як бачите, такий сірий. Зазвичай, ну, як я там бачила, да, червоний, синій, а тут сірий. Прикольний. Ні, ну, слухай, я що можу сказати про своє перше враження? Дома ви мене тепер не намалюєте. Я буду людям городи обробляти і гроші заробляти. Чого ні? Он, диви, тут хоп-хоп, погуляв. Заводим? Ну, не їде. Ні, мені трохи треба <laughs> часу, щоб до нього привикнути. Це не в машині, що сів і поїхав. Трактор є трактор, але я все одно розберуся, як на ньому їздить.
Угу.
Хочу подякувати компанії Агрошоп. Ми закріпимо під цим відео всі силочки на YouTube, на TikTok. Кому буде цікаво, можете переходити, дивитися взагалі не тільки цінову політику, можливо, ще хтось шукає навіть і думає, який собі тракторець придбати. Можете там вибрати, там вибір є великий на кожен свій дохід, хто який розраховує. Далі ж до цього звіра ми придбали фрезу.
От.
Фреза Форте, так?
Півтора метрова, да.
Півтора?
Це як колесний хід.
Ага. В общем, отака класна фреза. Ну, я думаю, що ми ті брили все-таки розіб'ємо. Таке трошки при транспортуванні воно в нас пошкарябалося. Ну, я думаю, це не дуже суттєво. В общем, фреза. Ось дивіться до фрези, які в нас ідуть штучки.
Ножі.
Ножі.
І кардан.
Кардан.
Вон зелений. Угу.
Ага. В общем, все в зборі. Дивіться, як гарно в ящичку в такому запаковане. Ну і да, як же ж без плуга, це також така найважливіша річ, яка повинна одразу бути з тракторцем.
Взяли бомет два двадцять п'ять.
Е, взяли бомет два двадцять п'ять. Ну, я думаю, все одно тебе чутно, <laughs> що ти мені підказуєш. <laughs> Гарантійний талон також є. А, все є. Ну, ось так. Ну, е, для наших підписників, які для нас постійно радіють, пишіть в коментарях, а які заздрять, я точно буду впевнена, що будуть писати, які ми дурні. А ми, а ми, а ми задоволені дурні.
Бо поганий трактор. <laughs>
Кажу наперед, бо ми купили трактор і пофіг на те, що в нас ще не повністю зроблений <laughs> ремонт в будинку. Ми все одно його закінчимо. А поки будемо працювати на такому тракторі. Я піду ще порозбираюся, як на ньому їздить. Треба буде дзеркала виставити.
Скільки ричажків. Це не те, що в машині.
Да.
<laughs> Джік. Да, ще ж забулася сказати, що це вже е, покращена версія, бо перші були трішки не такі, тут уже є додатково елементи. Інші пороблені, і я ще раз хочу наголосити, відеоогляд такого тракторця можна подивитися на YouTube каналі Агрошоп.
Прийшла сказати, що вже на мене починають ображатися, кажуть, віджала трактор, все, не дає кататися. Я просто проходжу обкатку. І реально, я вам скажу, не рекламуючи цей трактор, да, не рекламуючи взагалі нічого, з приводу того, що е, те, що я очікувала, і реальність, це набагато краще, коли очікуєш щось не те, що отримуєш більше, так, від очікування. Це саме таке класне. Якщо чесно, навіть злазити з нього не хочеться. Так класно на ньому кататися. Я вже навчилася і перша, і друга, вже катаємося. І тут я поїздила по нашій вулиці, повиходили бабці, я вже чуть ли клієнтів собі цілу купу не набрала. Я жартувала з тим, що я буду там їздити, гроші заробляти, так? Але бачу, що вже клієнти якби свої вимальовуються.